Фахівці Держпродспоживслужби готуються до виїзду. Цього дня вони мають провести імунізацію від сказу диких тварин. Для цього отримують брикети з вакциною та їдуть у напрямку села Довжик. Тут на п'ятнадцяти квадратних кілометрах вони мають розкласти триста сімдесят п'ять доз вакцин, розповідає заступник начальника Чернігівської районної лікарні ветеринарної медицини Сергій Чаплієв.
На один квадратний кілометр розкидається двадцять п'ять доз приманок. Із відстанню двісті метрів один від одного ми її розкладаємо таким чином, ми покриваємо найбільш ефективно.
Староста села Довжик Ніна Курило каже, до них часто заходять дикі тварини, зокрема лисиці. Проте зафіксованих випадків захворювання на сказ серед людей не було.
Їх розвелось лисиць зараз дуже багато, вони заходять в населені пункти, у господарство, оскільки птиці багато у людей, вони забирають цю птицю, а якщо ще, не дай Бог, сказ, це буде зараження людей і тварин свійських.
За словами начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Юрія Павлішина, раніше вакцину розповсюджували за допомогою літаків.
У зв'язку із дією військового стану авіаційний транспорт не можемо ми застосовувати з метою безпеки. Тому і було прийнято рішення, що дана компанія буде проходити за допомогою спеціалістів, які будуть вручну розкидати цю вакцину.
Вакцина вироблена в Україні, каже Юрій Павлішин, складається з двох компонентів.
Вона має вигляд сірникової коробки, приманка видає запах м'ясо-кісткового борошна, щоб приваблювати диких м'ясоїдних тварин. І в самій приманці є гелевий блюстер, блістер, яка є і саме ця вакцина.
Для проведення вакцинальної кампанії в області сформували близько ста шістдесяти фахівців, каже Павлішин. За його словами, цього року захворюваність на сказ серед диких тварин зросла. Пов'язує це зі збільшенням популяції лисиць.
У дві тисячі двадцять третьому році за аналогічний період сім неблагополучних пунктів, в яких захворіло дев'ять тварин. З початку дві тисячі двадцять четвертого року у нас в області було зареєстровано дванадцять неблагополучних пунктів, в яких захворіло вже п'ятнадцять тварин.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.